Голова комітету співдоповідач Голосюк Віктор Валерійович, Будь ласка. Шановний Володимир Борисовичу, шановні народні депутати, комітет з питань промислової політики та підприємництва на засіданні 10 грудня розглянув пропозиції президента України до закону України про внесення змін до закону про державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб підприємців щодо спрощення припинення юридичних осіб реєстраційний номер 0964, прийнятого Верховною Радою 13 травня. Керуючись частиною 5 статті 133 закону про регламент, проаналізувавши пропозиції президента України, а також позицію головного науково експертного управління апарату Верховної Ради, комітет рекомендує Верховній Раді України погодитись з пропозиціями президента України та відхилити зазначений закон. В той же час члени комітету, беручи до уваги необхідність вирішення питання, спрощення проведення процедури державної реєстрації в результаті злиття, приєднання поділу. Творення прийняли рішення підготувати відповідний законопроект щодо внесення змін до проекту закону про державну реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб підприємців. Такий законопроект членами комітету підготована та зареєстрована за реєстраційним номером 1416 тому ми просимо підтримати рішення комітету та відхилити закон України про державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб підприємців щодо спрощення припинення юридичних осіб реєстраційний номер 0964. Дякую. Дякую, пане голово.